Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 799-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Так, уночі 2 травня росіяни знову завдали удару по Харківщині. Пошкоджено будинок, сарай та адмінбудівлю. Загинуло четверо людей та ще 14 зазнали поранень. Також російські війська вкотре атакували Одесу. Пошкоджень зазнали цивільна інфраструктура та складські приміщення Нової пошти. Постраждало близько 14 людей. Одного чоловіка госпіталізовано.
Протягом минулої доби відбулось 121 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 63 авіаційних удари. Здійснив 72 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.